Гей, це Марічка і гей, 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 це Марія Джейн. Привіт всім! Гей, привіт всім, це Maria Джейн.
Все, тихо, ми знімаємо.
Привіт всім! Привіт всім, це Марія Джейн. І я вже дуже-дуже сильно за вами всіма скучила, і я дуже рада, що нарешті маю можливість зняти це відео. Я вже дуже давно хотіла зняти це відео з жовтня, коли нас стало рівно 100. Але, на жаль, є ЗНО, яке тобі постійно заважає. Давайте підписуватись на мій канал. І зараз наша родина стає більше і більше, і я вам дуже-дуже сильно вдячна за те, що ви лайкаєте мої відео, підписуєтесь на мене, пишете внизу коменти, за те, що ви пишете мені ВК. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю і міцно-приміцно обнімаю. Але оскільки вже зараз скоро починаються канікули, я надіюсь, що ми з вами зустрінемося і не раз. І так хочу зробити конкурс. Яким саме буде приз конкурсу, я розповім пізніше в своїй інсті, тож не забувайте і підписуйтесь. І для того, щоб взяти участь в конкурсі, треба буде просто бути підписаним на мій канал, лайкнути це відео і в коментах написати, за що ви найбільше вдячні в цьому житті, або за кого і чому. Хочу вам побажати веселих, гарних і чудових свят. І ви завжди любили себе, поважали себе і ніколи не боялись пробувати щось нове, бо з кожним новим ви відкриваєте для себе нові і нові горизонти, нові і нові можливості. І обов'язково надихайте себе чимось, слухайте музику, дивіться фільми і не сидіть просто так вдома. І залишайтесь далі такими же класними, чудовими, милими і любимими. І я вас всіх дуже-дуже сильно люблю і міцно-приміцно обнімаю. Па-па!
So say Geronimo, say Geronimo, say Geronimo, say.